Де та коли людство почало використовувати перші добрива? Якими вони були? Кому ми маємо завдячувати за винахід хімічних та синтетичних добрив? Якою часткою витрат є витрати на добрива в різних регіонах України та світу? Та як відрізняються витрати на добрива залежно від культури, що вирощується? Використання добрив мало глибокий вплив на врожайність протягом всієї історії сільського господарства, трансформуючи методи ведення сільського господарства та дозволяючи виробляти достатньо їжі для харчування населення, що зростає. У сучасному сільському господарстві добрива зазвичай становлять значну частину витрат на виробництво більшості культур, і ефективне використання добрив практично в усіх випадках буде найважливішим фактором, що визначає прибутковість культури в сільськогосподарському виробництві. Сьогодні ми підготували для вас історію виникнення добрив та початку використання їх людством заради покращення росту рослин та збільшення врожаю. Тож сідайте зручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Поїхали! Використання добрив у сільському господарстві має довгу та захоплюючу історію, яка змінювалась від давніх практик до сучасних наукових методів. Ось огляд ключових періодів в історії добрив. Стародавні практики. Гній і компост. Перші фермери виявили, що тваринний гній, компост і рослинні залишки підвищують родючість ґрунту. Ці органічні матеріали були одним із перших добрив, які використовувалися в сільському господарстві. Попіл та кісткове борошно. Попіл дерев та подрібнені кістки також використовувалися для додавання в ґрунт таких поживних речовин, як калій і фосфор. Бобові культури. Стародавні цивілізації, такі як римляни та китайці, практикували сівозміну з бобовими культурами, наприклад, квасоля, горох, для природної фіксації азоту в ґрунті. Про горох, до речі, ми розповідали у нашому випуску про цікаві насінинки. Посилання на відео залишаємо тут та в описі під відео. Класичний і середньовічний періоди. Римляни переважно використовували гній та компост для підвищення родючості ґрунту. Вони також задокументували переваги сівозміни. Китайці свого часу привнесли деякі інновації. Так, китайські фермери розробили складні методи переробки органічних відходів, зокрема людського та тваринного гною, для підтримки продуктивності ґрунту. В середньовічній Європі фермери в значній мірі покладалися на гній і пари, залишаючи землю необробленою, щоб відновити родючість ґрунту. Ранній сучасний період. У 16-17 століттях європейські фермери почали використовувати вапно для зниження кислотності ґрунту та гуано, пташиний послід, як джерело азоту та фосфору. Гуано було імпортоване з Південної Америки і стало високо цінованим добривом. Ми вже згадували про гуано у випуску про картоплю. Якщо ви його не бачили, заходьте за посиланням тут.
Та в описі під відео, ось тут. Детальніше про гуано ми також розповімо сьогодні. Додивіться відео до кінця та напишіть у коментарі, чи цікава вам така інформація. Згодом закріпились практики застосування систем сівозмін. Зокрема, так звана Норфолкська чотирипільна система в Англії наголошувала на сівозміні таких культур, як пшениця, ріпа, ячмінь і конюшина для підтримки родючості ґрунту. Наукові досягнення. Робота Лібіха, напевно, відома усім професійним агрономам у світі. У середині 19 століття німецький хімік Юстус фон Лібіх продемонстрував важливість азоту, фосфору і калію для росту рослин. Його робота заклала основу сучасної науки про добрива. У 1842 році Джон Беннет Лоуз запатентував виробництво відомого фермерам суперфосфату. Суперфосфат таким чином, напевно, став першим хімічним добривом. Виготовлявся він шляхом обробки фосфатної породи сірчаною кислотою. Видобуток нітратів було розпочато в Новому світі. Так, нітрат натрію, чилійську селітру, видобували в Південній Америці та широко використовували як азотне добриво в 19 столітті. Процес Габера-Боша. Синтетичні азотні добрива з'явились на початку ХХ століття. У 1909 році Фріц Хабер розробив процес синтезу аміаку з азоту та водню. Пізніше ці розробки були розширені Карлом Бошем, що призвело до масового виробництва синтетичних азотних добрив. Можна стверджувати, що так званий процес Хабера-Боша здійснив чергову революцію в сільському господарстві, забезпечивши дешеве та багате джерело азоту, який значно підвищував врожайність сільськогосподарських культур, тим самим підтримуючи зростання населення планети. Розробка процесу Габера-Боша у 1909 році дозволила масово виробляти синтетичний аміак, який є ключовим інгредієнтом азотних добрив і донині. Цей прорив зробив азотні добрива не просто доступними, а широко вживаними. Використання синтетичних азотних добрив разом із фосфорними та калійними добривами призвело до різкого збільшення врожайності. Наприклад, урожайність пшениці в Європі та Північній Америці за кілька десятиліть подвоїлася або навіть потроїлася. Розширення після Другої світової війни. У середині ХХ століття синтетичні добрива почали широко використовуватися як частина зеленої революції, метою якої було збільшення виробництва продуктів харчування в усьому світі. Ключовими компонентами були високоврожайні сорти сільськогосподарських культур, зрошення та хімічні добрива. У таких країнах, як Індія та Мексика, врожайність пшениці та рису різко зросла, що допомогло запобігти голоду та забезпечувало їжею населення, що зростало. Добрива НПК.
Добрива, що містять збалансоване співвідношення азоту, фосфору і калію, стали стандартом у сучасному сільському господарстві. Коли ми говоримо про історію добрив, важливо відзначити, що гуано мало дуже важливий вплив на розвиток сільського господарства в Європі. Використання гуано, пташиного посліду або посліду кажанів, як добрива має багату та захоплюючу історію, що охоплює цілі століття та континенти. Гуано було одним із перших високоефективних природних добрив, і його відкриття та торгівля мали значні економічні, сільськогосподарські та навіть геополітичні наслідки. Ось огляд історії використання гуано як добрива. Стародавнє використання гуано. Андські цивілізації, корінні народи Південної Америки, зокрема інки та інші культури Анд, були одними з перших, хто використовував гуано як добриво. Вони збирали гуано з прибережних островів і колоній морських птахів і застосовували його для своїх культур, таких як кукурудза та картопля. Тож саме фермери Південної Америки переконались у високому вмісті поживних речовин у гуано, зокрема азоту, фосфору та калію, які необхідні для росту рослин. Європейські відкриття та рання торгівля. Коли іспанські конкістадори прибули до Південної Америки в 16 столітті, вони спостерігали використання гуано місцевими фермерами. Однак іспанці спочатку не визнавали його цінності та здебільшого ігнорували його. Але вже до 18 століття європейські вчені та аграрії почали вивчати властивості гуано. Його високий вміст поживних речовин і ефективність як добрива були задокументовані, що викликало інтерес до його потенціалу для покращення європейського сільського господарства. Бум гуано. На початку 19 століття гуано стало дуже затребуваним товаром у Європі та Північній Америці. Фермери, які боролися з виснаженими ґрунтами, вважали гуано чудодійним добривом, яке може значно підвищити врожайність. Поклади гуано на островах Чінча біля узбережжя Перу, так зване перуанське гуано, були особливо багатими та цінними. Перу стало провідним світовим експортером гуано, а торгівля стала основним джерелом прибутку для країни. Кораблі з Європи та Північної Америки прямували до Перу, щоб завантажити гуано, створюючи глобальну торговельну мережу. Торгівля гуано була настільки прибутковою, що призвела до розвитку інфраструктури, як от портів і залізниць у Перу. Гуано було також причиною багаточисельних гуанових війн. Скажіть нам у коментарях, чи цікаво вам буде про них дізнатися докладніше.
А тепер давайте розглянемо, яку долю у структурі витрат займають добрива. У наші часи частка вартості добрив у рослинництві змінюється залежно від типу культури, регіону, методів ведення сільського господарства та ринкових умов. Проте добрива зазвичай складають значну частину загальних витрат на виробництво більшості культур. Ось загальний огляд середньої частки вартості добрив у рослинництві. Глобальне середнє. У середньому на добрива припадає 20-30% загальних витрат на виробництво таких основних культур, як пшениця, кукурудза, рис і соя. Ця частка може значно змінюватися залежно від таких факторів, як тип культури, родючість ґрунту, ціни на добрива та методи ведення сільського господарства. А вже ж, існують регіональні відмінності у використанні добрив. У розвинених країнах, зокрема у Північній Америці та Європі, де сільське господарство високомеханізоване та вимагає великих витрат, на добрива може припадати від 15 до 25% виробничих витрат. В країнах, що розвиваються, а саме в таких регіонах, як Африка на південь від Сахари та частини Азії, де використання добрив менше, добрива можуть становити від 10 до 20% виробничих витрат. Однак зі збільшенням використання добрив у цих регіонах частка витрат зростає. Нумо розглянемо кілька прикладів конкретних культур. При вирощуванні кукурудзи на добрива зазвичай припадає від 25 до 35% виробничих витрат, оскільки кукурудза є культурою з інтенсивними поживними речовинами, яка потребує значної кількості азоту, фосфору та калію. При вирощуванні пшениці добрива становлять від 20 до 30% собівартості виробництва, залежно від регіону та практики землеробства. Для рису, який вирощують на системах зрошення, добрива можуть становити від 20 до 25% виробничих витрат. При вирощуванні сої добрива становлять меншу частку – близько 10-15%, оскільки соєві боби можуть фіксувати з повітря власний азот через симбіотичні відносини з бактеріями. При вирощуванні бавовни добрива становлять від 15 до 25% виробничих витрат, залежно від ґрунтових умов і практики господарювання. Фактори, що впливають на частку витрат на добрива. Ціни на добрива. Вартість добрив коливається залежно від кон'юнктури світового ринку, цін на енергоносії, особливо для азотних добрив, та збоїв у ланцюзі постачання. Наприклад, стрибки цін на природний газ, який використовується для виробництва азотних добрив, можуть значно збільшити витрати на добрива. Родючість ґрунту.
У регіонах із природно родючими ґрунтами потреба в добривах може бути нижчою, що зменшує частку витрат на них. Навпаки, в регіонах з бідними ґрунтами добрива можуть становити більшу частину виробничих витрат. Практика ведення сільського господарства. Використання точного землеробства, інтегрованого управління поживними речовинами та органічного землеробства може впливати на витрати на добрива. Наприклад, точне внесення може зменшити втрати добрив та, відповідно, витрати на них. Компанія Kuhn є світовим піонером і новатором у розробці та виробництві розкидачів мінеральних добрив. Kuhn розробляє та використовує новітні технології диференційованого та точного внесення добрив. Зокрема, у таких сучасних розподільниках мінеральних добрив, як Kuhn Axis EMC та Kuhn Accent 90.1, використовується технологія EMC – електронний контроль маси для щосекундного контролю точності внесення добрив. Система розумного внесення добрив EMC на розкидачах Kuhn Axis та Kuhn Accent дозволяє вносити добрива точно, згідно з заданою нормою, незалежно від конфігурації та рельєфу полів, варіації робочої ширини та швидкості руху, а також дозволяє якісно та точно вносити різні види мінеральних добрив згідно карти завдання. Відмінність причіпного розкидача мінеральних добрив Kuhn Accent 90.1 полягає у збільшенні автономності роботи з бункером 9400 літрів. Цей сучасний розкидач було розроблено відповідно до вимог аграріїв щодо автономності, точності та комфорту роботи. Silent-блокова підвіска забезпечує комфорт водіння як у полі, так і на дорозі. Можливість регулювати робочу ширину безпосередньо з трактора робить цей розкидач ще більш зручним для фермера, а вбудовані 4 сенсори зважування є справжньою перевагою в оптимізації логістики та розумінні, коли потрібно заповнювати бункер. Отже, друзі, на сьогодні це вся інформація. Чи вразила вас історія добрив і як ви використовуєте їх для отримання гарного врожаю? Поділіться з нами в коментарях. А також напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Підписуйтесь на канал Zeep, ставте вподобайки, щоб ми знали, чи подобається вам цей формат. А я з вами прощаюсь. Зустрінемось за 2 тижні, у суботу о 12:00. Все буде Агро Україна!